Підготовка пацієнта до збирання калу на бактеріологічне дослідження.
Показання. Підозра на кишкову інфекцію. Мета. Виявлення збудника інфекційного захворювання, виявлення бацилоносіїв. Протипоказання – нема. Ускладнення – не зареєстровано. Проблеми пацієнта. Необґрунтована відмова від дослідження, запальний процес в ділянці анального отвору.
Добрий вечір, Микола Миколайович.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться для цієї процедури.
Оснащення. Стерильна одноразова ємкість для збору калу або стерильна пробірка з поживним середовищем та ректальною петлею, одноразовий шпатель, антисептик для рук, одноразові рукавички, судно, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Микола Миколайович, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати кал на бактеріологічне дослідження.
Гаразд.
Для цього я повинна взяти у вас зіскоб зі стінок прямої кишки. Микола Миколайович, ця процедура трішки неприємна, але абсолютно безболісна. Петля, якою я буду брати кал, стерильна. Я її веду в пряму кишку на п'ять сантиметрів, тому це дослідження ніяк не нашкодить вам. Процедура буде проходити без присутності сторонніх.
Добре.
Вам зрозуміло, як буде проходити процедура забору калу на бактеріологічне дослідження?
Так.
Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє приймали антибіотики?
Я їх не вживаю більше року, та лікар мене попереджав, що перед дослідженням не можна.
Це чудово. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до мене.
Добре.
Микола Миколайович, завтра о сьомій тридцять ранку, будь ласка, підійдіть до процедурного кабінету.
Гаразд.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Дослідження проводиться до початку антибіотикотерапії або через дві доби після її скасування.
Після того, як у пацієнта був взятий зразок калу на дослідження, цей біоматеріал разом з направленням відправляють у бактеріологічну лабораторію за усіма правилами. Приклад транспортування біологічного матеріалу ви можете подивитися за цим посиланням або за тим, яке знаходиться в описі до цього відео. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації. Микола Миколайович, добре, ну не дивись.
Таке.
Зібрати зіскобок у вас зі стінок прямої кишки. Ой, боже, я взяти.
Я!
Що ж таке?
Зробити.
Взяти.
Любі друзі, родичі, колеги, починаємо, будь ласочка.
Давай.
А, подождите, я не знаю, не могу собрать. <clears throat> Папа, папа плачет.
Я, я вспомнив той прикол.
Тормози.
Добре.
Для вживали антибіотики.
Гаразд, блін, йолки-палки.
Та йома, що за зі стінок прямої кишки? Я забула слова.